Приховані деталі зустрічей президентів США Дональда Трампа, Франції Еммануеля Макрона і України Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я, власне, хочу прокоментувати цю подію, яка відбулася, подію в будь-якому випадку важливу, важливу не тільки для української політики в контексті війни України проти Московії, а й в цілому для геополітики. Насправді все набагато складніше, ніж могло би здатися на перший погляд. Зустріч відбувалася в Парижі, куди, власне, іноземні лідери прилетіли на відкриття відновленого собору Нотр дам де Парі. Це також має певний такий символізм, особливо на фоні того, як зараз поступово консерватори в усьому світі набирають обороти чи повертаються до влади, залежно від особливостей країни. Ну і, власне, повернення Нотр дам де Парі – це також на цьому фоні достатньо цікавий символ. Проте зустріч їхня тривала 45 хвилин. Після зустрічі всі вийшли достатньою мірою задоволені, принаймні позитивні коментарі лунали як з боку Трампа, так і з боку Зеленського, і, само собою, з боку Еммануеля Макрона. Власне, Зеленський після зустрічі з Трампом і Макроном. Мир завдяки силі можливий. Про це він написав в Фейсбуці, і Макрон аналогічні речі написав в соцмережі X. Хороша продуктивна зустріч із президентом Трампом і президентом Макроном. Президент Трамп, як завжди, налаштований рішуче. Дякую за це. Також дякую президенту Макрону за організацію цієї зустрічі в Парижі. Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовились працювати далі, мир завдяки силі можливий. Ну, власне, це останнє речення, воно для нас є ключовим. Проте, президент Зеленський дякує Макрону за організацію цієї зустрічі. Водночас ми маємо таку цікаву ситуацію, коли Єрмак перед тим літав в Сполучені Штати Америки, очолював українську делегацію, і він досить цікаво прокоментував те, що відбулося. Це лише початок. Єрмак розповів про зміну риторики команди Трампа щодо України. Він з оптимізмом оцінив проведені делегацією та президентом переговори. Риторика команди обраного президента США Дональда Трампа щодо України під час виборів і зараз відрізняється, зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в ефірі національного телемарафону. Посадовець оцінив зустрічі української делегації з членами майбутньої адміністрації Трампа, назвавши їх позитивними. В мене позитивні емоції після зустрічі. Від того, що наші партнери вивчають цю ситуацію, вони на нашому боці і глибоко розуміють війну Росії проти України, розуміють, що це агресивна загарбницька війна.
Також Єрмак повідомив, що наразі відбулися ознайомчі зустрічі, але обидві команди домовились працювати і працювати ще до інавгурації. Єрмак також розповів, що зустріч 7 грудня в Парижі Володимира Зеленського з Еммануелем Макроном та Дональдом Трампом насправді готувалася командами президентів заздалегідь, і тристоронні перемовини лідерів держав глава ОП назвав дуже позитивними та ефективними. Оце останнє повідомлення, що зустріч готувалася заздалегідь, воно не зовсім відповідає дійсності. Чому? Тому що впродовж кількох тижнів фактично ігнорували прохання з боку зелених слуг неукраїнського народу про зустріч представники команди Трампа. І Арахамія провів тривалий час в Вашингтоні, фактично не отримавши статусної зустрічі, якої хотів. Проте потім, після прильоту Андрія Єрмака, та зустріч таки відбулась. Там відбулося спілкування, достатньо холоднокровне, з поки що незрозумілим результатом. Проте, коли Єрмак говорить, що зустріч трьох президентів готувалася довго, то досить дивним на цьому фоні звучить те, що за організацію зустрічі Зеленський дякує Макрону, а видання Axios пише: Макрон переконав Трампа зустрітися із Зеленським. Президент Франції Еммануель Макрон останніми днями працював над тим, щоб переконати Дональда Трампа в рамках візиту в Париж на відкриття собору Паризької Богоматері провести спільну зустріч із президентом Зеленським. Про це видання Axios пише з посиланням на два джерела. Одне джерело повідомило, що спочатку Трамп не погоджувався на зустріч, але врешті-решт змінив свою думку. <clears throat> Інше джерело, знайоме з ходом зустрічі, повідомило, що вона тривала 45 хвилин і була хорошою та плідною. Що говорить сам Трамп? Трамп заявив, що Україні та Росії необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Про це він написав в соцмережі Truth Social. Асада більше немає, він втік зі своєї країни. Його захисник Росія, Росія, Росія на чолі з Путіним більше не був зацікавлений в його захисті. Росії взагалі не було сенсу там бути. Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько 600 тисяч російських солдат лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була розпочатись і може тривати вічно. Росія та Іран перебувають в ослабленому стані, одна через Україну та погану економіку, інший через Ізраїль та його військові успіхи. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдат і набагато більше цивільних. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей зруйновано. І якщо це буде продовжуватися, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира, настав його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає. <coughs> Ось такий, власне, коментар Трампа. І в цьому контексті згадка того, що впала Сирія, що послаблює позиції Росії на Ближньому Сході, позиції Ірану на Ближньому Сході і в певних сенсах навіть послаблює позиції Китаю там. Це з одного боку.
З іншого боку, настільки швидке падіння Асада, воно певним чином було неочікуваним. Його я буду аналізувати, мабуть, в якомусь іншому відео. Проте, в контексті нашої війни і того, що слід очікувати, я ще хочу на завершення сьогоднішнього відео додати дві деталі. Перша деталь – одяг Дональда Трампа, одяг офіційних осіб такого рівня – це дуже важливі деталі, надзвичайно важливі деталі. Ну і, власне, його співпадіння із українськими кольорами. Ну, як на мене, це дуже-дуже позитивний сигнал. І, зрештою, те, що я знаю від людей, які безпосередньо ходять в Конгрес Сполучених Штатів Америки, риторика щодо подальших дій США в Україні після приходу Дональда Трампа, вона зараз, ну, така для нас набагато більш оптимістичніша, ніж відсутність стратегії Джо Байдена і фраза «допомагати стільки, скільки буде потрібно». Ну, при цьому нам навіть з останнього пакету не встигають передати всього, за що вже Конгрес в свій час проголосував. Це перша деталь. І друга деталь вже на завершення. <clears throat> Деталь достатньо цікава. Коли Андрій Єрмак говорить про те, що команди президентів готували ці зустрічі і так далі, то воно не зовсім так. І не тільки через видання Axios. Насправді, якщо хто має можливість переглянути пряму трансляцію CNN, яке веде по супутнику через такі заходи, в мене є люди, які ці трансляції дивляться, то там відбувся достатньо цікавий епізод. В свій час сталася така трагікомічна подія, коли, власне, Андрій Єрмак опинився на одній фотографії після саміту із президентами, причому стояв навіть перед віце-президентом США, яка була потім кандидатом від Демократичної партії, перед Камалою Харріс. <coughs> І коли про це запитали президента Франції Еммануеля Макрона, то Макрон відповів, що Володимир Зеленський дуже попросив, щоб його друг був на фото, хоча ми кілька разів йому казали. Так от цього разу Андрія Борисовича пересадили від Володимира Зеленського і пересадили так достатньо суттєво. Причому спочатку сам Андрій Єрмак планував сидіти в іншому місці. Ця деталь, вона достатньо важлива. Чому? Тому що зараз в Сполучених Штатах Америки є певна, <coughs> перепрошую за свій стан здоров'я, є певна така невизначеність. І в свій час та ж сама Вікторія Спарц дуже чітко окреслювала своє ставлення до Андрія Єрмака і не тільки. І зараз, після досить жорсткого інтерв'ю Вікторії Спарц для видання CNN, навіть ті медіа, які підконтрольні Офісу президента, вони в бік пані Вікторії чомусь не гавкали і не обріхували її так, як це робили раніше. І особисто я два останні сигнали <clears throat> сприймаю як найпозитивніше взагалі з усього цього всього набору. Ось такий мій коментар стосовно цієї зустрічі. Справжні деталі ми зможемо оцінити тільки по певних наслідках, тому що насправді Видимою частиною політики є тільки те, про що вже домовились під час невидимої, під час так званих кулуарних чи закулісних перемовин. Ну і, власне, по результатах ми і будемо судити, а що ж насправді відбулося, і здогадуватися, до яких домовленостей приходять різні геополітичні сили. На превеликий жаль, доля українців від них залежить значною мірою. Але, знову ж таки, домашнє завдання в самій Україні – навести лад в Україні можемо тільки ми самі, українці. І ніхто, крім нас самих, в цьому насправді не зацікавлений. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. <clears throat> Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.